Пане Ярославе, тема з відставкою Резнікова така якась дуже багатосерійна, і в кілька разів вона виникала, загострювалася. Ми пам'ятаємо, колись іще, коли були яйця по сімнадцять, тоді, здавалося, от згустилися хмари над а, головою міністра оборони, але а, він і в той момент, і після того був дуже включений в процеси переговорів, зокрема у форматі «Рамштайн», і дійсно демонстрував високі результати. Що тепер інакше? Чому тепер настав час для змін? Чи настав він насправді?
Це велике запитання, тому що, розумієте, так чи інакше ми бачимо кілька хвиль різноманітних медійних, так, і немає ніякої гарантії, що те, що написав Железняк, це не теж якась хвиля, так?
Угу.
Тобто немає гарантії, що це повний інсайд. Я прекрасно пам'ятаю попередню дискусію про зняття Резнікова, коли навіть солідні медіа писали про те, що там ледве не Буданов збирається заходити на його посаду, а потім в дійсності виявилося, що Буданов нічого такого не планував, не готував і хотів залишитися в ГУР. А його ось так заднім числом ніби як приписали на посаду.
Угу.
Я думаю,
То це що, хтось хоче відставити, хтось хоче підсидіти е, Резнікова? Чому ці хвилі з'являються?
ну не обов'язково підсидіти. Розумієте, у журналістів такий функціонал. Вони там, де бачать скандал, вони усвідомлюють, що це, в принципі, механізм мобілізації певної соціальної енергії, так? Тобто це, це те місце, де журналіст відчуває себе в своїй тарілці, а от уже чиновник не зовсім. Тому я би не сказав, що це обов'язково замовна кампанія. Просто є певні такі хвилі розповсюдження інформації. Так? Знаєте, коли великий камінь падає в воду, і від нього такі кола розходяться.
Угу.
Щодо Умерова, цікава, до речі, теза. Для мене особисто найголовніше питання тут в даному розрізі, наскільки це консенсусне рішення, так, щодо Умерова.
Угу.
Тому що е, ми поки побачили лише з одного боку сигнали про його призначення. Та, от, е, Железняк, добре, але Железняк колишній однопартійець Умерова.
Угу.
Та? УП ми теж розуміємо, кому воно зараз належить. Тобто, як на мене, не факт, що саме таким чином воно відбудеться, але, можливо, це така гра.
Угу. А кому, що ми розуміємо, пане Ярославе? А, а що ми розуміємо про УП?
Так. Е, УП, УП належить тому, що Фіалі. І Фіала має стосунок до багатьох проєктів, пов'язаних так само з партією «Голос».
Угу.
Я ні на що не натякаю, але просто хочу відзначити, поки сигнали йдуть лише якби з однієї групи, з однієї умовної групи.
Угу. З одного табору. Угу. Угу. Пан, пане Ярославе,
Е, немає сигналів від президента.
Поки що.
Пане Ярославе, а от можна тоді повернутися? Все ж таки інформація, вона не тільки від журналістів з'явилася, вона і певне напруження, що стосувалося Міністерства оборони, можливо, не особисто міністра, але Міністерства оборони і певних процесів, які там відбувалися, вони з'являлися від волонтерів, від людей якось дотичних от взагалі до функціонування армії, і вони доходили просто вже до загального рівня.
Так.
І от колись були яйця по сімнадцять, зараз зимові куртки. А врешті-решт, от намагання розібратися в цій ситуації, воно виявилося теж, ну, доволі, ну, грубим, погане слово, мабуть, тут сказано, але, ну, не дуже витонченим, тому що незграбним от дещо, тому що, знаєте, от як слон у посудній крамниці, не, а коли починає міністр обмінюватися із журналістами, потім такими заувагами, а ви підете, якщо це неправда, а чи я піду, якщо це неправда. А, ну, це вже виглядає ну, таким звичним, традиційним, знаєте, українським політичним дискурсом, який ми вже призабули, як це відбувається, а тут раптом він знову виринає. Але все ж таки це не журналі... ну, не тільки журналісти ініціювали цю всю історію. І зрозуміло, що якщо серйозні проблеми є у відомстві, то може йтися про політичну відповідальність. Тому логічно припустити відставку Резнікова.
Цілком імовірно, я думаю, тут проблема, знаєте, в чому? Чому це все згенерувало скандал? Тому що дуже мало механізмів юридичних, які мали замінювати політичні.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що в теорії у нас в Україні є суди, Де Бе Ер, інші правоохоронні органи, але вони не здатні дати швидкої відповіді на такі питання, бо це великі питання, повільні і взагалі дуже мало справ є таких в Україні, які можуть бути швидко розглянуті.
Угу.
Тому цілком логічно було, що сторони перейшли в цю медійно-політичну історію, так? Якісь взаємні звинувачення, дещо взаємні натяки. І зрозуміло, що Резніков діяв в даному випадку як політик. Він не діяв як державний посадовець, він діяв от суто як політик з якихось іміджевих міркувань, там, захищаючи своє міністерство. Однак це ще не каже нам про те, чи є корупція в його відомстві, чи немає.
Угу.
Тобто тут проблема в тому, насправді, що міністр – це єдина політична фігура в міністерстві. Та всі відповідають за законодавство. Ну, тобто суто юридично.
Угу.
А от конкретно міністр...
Пане Ярославе, ну так тому ж і формулювання, що є кримінальна відповідальність, це коли вже суд щось визнає, а є політична відповідальність. І ось тут навіть тінь підозри, вона може, ну, покладати політичну відповідальність, або міністр може захотіти зняти із відомства цю відповідальність, про, ну, певною мірою, просто тим, що він приймає її на себе і залишає посаду.
Так.
Втім, а, можливо, зараз не найкращий час для того, аби це робити і змінювати, але навіть в а, такому міжнародному контексті зміни певні відбуваються. І такі візаві в перемовинах Візаві, я маю на увазі Резнікова, наприклад, Бен Уоллес, от щойно пішов у відставку.
Угу.
А, про Міллі говорять, що він теж, він не міністр, так, але все ж таки один із чільних генералів. А, він також кажуть, що він залишатиме свою посаду. Можливо, в цій всій конфігурації зараз якраз настає в міжнародній такий момент, що треба, можна замінити чи ні, чи тут не, не, не треба уважно дивитись на цей напрямок?
Це трошечки не пов'язано в даному випадку, тому що у Мілі завчасно було зрозуміло, коли закінчується його каденція, там пенсія і інше.
Угу.
У випадку британського міністра це все-таки наслідок нестабільності зараз правлячої партії, консервативної, постійних дрязг, скандалів, конфліктів між Сунаком і крилом Джонсона. Це нормально. В нашому випадку трошечки інша історія. Тут, розумієте, якби стається так, що з одного боку іміджевий скандал, з іншого боку всі розуміють, що юридично це буде вирішуватися довго.
Угу.
І основний функціонал Резнікова в нинішніх умовах – це насправді комунікація з міжнародними партнерами щодо озброєнь. Так ось, як на мене, рішення про відставку Резнікова цілком можливо могло бути прийнято ще під час минулої хвилі, так, коли були яйця в історії, але просто на той момент не змогли знайти вдалу кандидатуру.
Угу.
Так?
Угу.
Можливо, зараз це активізувалося і дискусія все-таки завершиться відставкою, саме тому, що є вже ця кандидатура.
А Умєров вдала кандидатура?
Я не знаю там,
Це може бути правдою?
про Умерова.
Так.
Я думаю, що цілком може, та, тобто, але це відчуття. Чому? Тому що, як я вже сказав, основний функціонал міністра оборони зараз такий воєнно-дипломатичний, тобто комунікувати з різноманітними західними і не тільки партнерами щодо отримання зброї, перспектив там і таке інше.
Угу.
Резніков з цим справлявся. Умеров так само має певний невеликий, але дипломатичний шлейф. То він брав участь у різних перемовинах, в тому числі з України і Росії на самому початку війни в Білорусі, в Стамбулі. Потім він брав участь так само у певних візитах в Туреччину до Ердогана.
Угу.
Тому, як я думаю, що це може бути кандидатура Умерова. В його біографії немає якихось таких жорстких суперечностей з функціоналом міністра оборони.
А... Угу. А скажіть, будь ласка, от якщо міністром оборони, людиною, відповідно, ну, там, першою, другою, третьою, однією з чільних, хто відповідає взагалі за цей сектор, стане кримський татарин. Це яке світло кидає на кримське питання? Ну, от часом же ж там ні-ні, але раптом з'являються десь у західній пресі знов якісь згадки про червоні лінії, знов якісь історії, там, швидко, не швидко, перемовини, зупинятися на а, лінії там адміністративного кордону, звільняти збройно, зможемо, не можемо. А тут, от, якщо міністром оборони буде кримський татарин, вочевидь, для нього це питання стоятиме значно безапеляційніше.
Це правда. Але, скажімо так, от те, що пишуть західних медіа про червоні лінії, зелені лінії, це домисли, це, розумієте, якоюсь мірою так само фантазія. Тобто те, що з'являється в західних медіа, для нас часто звучить таким громогласним. От, Захід сказав, Захід подумав, Захід так вважає.
Угу.
Насправді на Заході можливо все, і можна сказати все, і все зазвичай кажеться. Тому така велика кількість різних абсолютно меседжів з'являється постійно. Західні медіа переповнені взаємосуперечливими меседжами. До цього треба звикнути.
Угу.
І присутність меседжу в західних медіа не означає ніякого доторкнення до реальності, означає лише готовність автора якимось чином бачити картину і не більше. Я не думаю, що насправді для когось це буде таким сигналом там щодо Криму, так, тому що е, традиційно є така політична культура на етнічність людини, яка займає посаду, не звертати увагу, тому що якби високопосадовець, він виконує передусім державне завдання, те, яке тут, те, яке формує Кабінет міністрів, а не свою особисту якусь місію і роль.
Угу. Угу.
Тобто ось така бюрократична функція, але це досить таки стабілізує державний апарат.
Угу.
Тому я думаю, це, цього не буде ефекту, да, про такий вплив на уявлення про Крим.
Угу. Угу.
Хоча, звісно, хотілося б побачити якісь такі розмисли Захід.
Пане Ярославе, я тут, безперечно, в теорії з вами погоджуюся, але на практиці я маю сказати, що на користь українській позиції, наприклад, постать Еміне Джеппарової, заступниці міністра закордонних справ, безперечно, її голос в контексті, наприклад, таких форумів, як Кримська платформа, звучить іще переконливіше, і ще яскравіше, саме через наявність цього кровного зв'язку із темою, про яку вона говорить.
Угу.
Тобто іноді це може спрацьовувати. Але можна зараз іще, от аби підсумувати цю тему, чому виникає Британія раптом уже не перший раз натякають, що Резнікова можуть, е, ну давайте скажемо так, відправити, відрядити послом до Великої Британії.
Угу.
От після високих державних посад іноді е, посольська робота виглядає як заслання, іноді як спеціальне завдання серйозне, а Резніков дійсно в, ну, в такому військово-дипломатичному плані показував результат. Британія – відповідальний напрямок, але дехто говорив а, уже, от якщо виникають якісь претензії з можливою корупційністю, чи гарно сприймуть західні кола людину, яку можуть підозрювати в якійсь корупційності, як комунікатора. Чому Британія виникає і чи є шанс, що ми побачимо Резнікова на посаді посла у Великій Британії?
Ну, дивіться, в чому специфіка. По-перше, зірки зійшлися таким чином, що з одного боку Резніков має оцей певний досвід по комунікуванню щодо озброєнь з західними партнерами, з іншого боку, закінчилася, е, мала все одно закінчитися вже восени там каденція Пристайка в Британії, просто його трошечки раніше забрали. І ось так зірки зійшлися, що треба дати Резнікову якийсь інший функціонал. З іншого боку, от звільнилося посольство, посольство точно буде мати дотик до питань озброєнь, до питань техніки військової. Тому, насправді, шлях абсолютно зрозумілий, короткий і очевидний. Як на мене, ось це питання про корупцію, воно трошечки специфічніше, тому що поки Резніков не є засудженим і обвинуваченим в повній мірі, то це не кидає такого скандалу, який би ми могли очікувати. Ми дуже хибно думаємо, що західних політиків ніхто не звинувачив в корупції. Це регулярно. І регулярно на Заході існують скандали, які потім навіть до судів не доходять.
Угу.
Буває таке. І закінчуються просто якимись е, судами, наприклад, про захист честі і репутації політика. Досить часто, наприклад, Бориса Джонсона звинувачували в корупційних історіях. Та й не тільки. Просто для західного світу значно більш...
Ну, Борис Джонсон, на жаль, для нього зараз має не найкращий, не найкраще політичне реноме, так би мовити. Саме тому він не у найвищій політиці Британії саме зараз. Імовірно, це зміниться.
Я думаю, так, просто Джонсону нікуди поспішати. Зараз у його партії кризові часи.
Угу.